Сьогодні ми запускаємо амбітний проект ТАС Agro_Change, метою якого буде розповісти широкій аудиторії про ті зміни, які ми застосовуємо в компанії, як ці зміни впливають на агроринок в цілому. На прикладі вирощування соняшнику ми покажемо увесь виробничий процес від підготовки до посіву, до догляду за цією культурою, збирання і фактичної реалізації продукції. Весь процес починається задовго до посіву, і це величезна кількість новітніх технологій, точного землеробства, аналітики та інформації. Це точний підхід до землеробства, який змінює правила гри в сільському господарстві. Саме про це ми будемо говорити у нашому новому проєкті ТАС Agro_Change. Приєднуйтесь до нас, підписуйтесь на канал ТАС Агро в Ютубі та стежте за проєктом ТАС Agro_Change. Давайте змінювати агро разом!